Слава Україні! Так, сьогодні у нас друге червня і трошки хотів розповісти про свій досвід боротьби чи не боротьби, в общем, роботи з хвощем у сої, ну, взагалі в посівах. Бо дуже в багатьох такі питання, що з хвощем, як з ним боротись, що з ним робити і тому подібне. Значить, соя тут класична в мене посіяна. Е, називається вона не знаю як. Це, ну, в общем, там історія її походження, то друга історія, зараз не про це. Соя класична. Тут був внесений ґрунтовий метрибузин у нормі нуль цілих три десятих літра. Е, підожди, в мене порошок був нуль цілих три десятих кілограма на гектар. І е, кломазон нуль цілих дві десятих літра на гектар по цьому полю. Значить, по чистоті, що дана ґрунтова схема дає? Це я зараз, це саме низок тут. І тут хвощ оце знаходиться. Е, стою в такому місці. По чистоті, як бачимо, в принципі, більш-менш є лобода вже. Ось така лобода. Оце, до речі, про лободу, про фази амброзія ось є. Про фази боротьби з нею. Оце з лободою найкраще боротися, це в такій фазі. Якщо вона переростає, то з нею боротися стає важче. Базагран, допустим, працює, ось по такій лободі ще працює. Якщо вона вже буде більша, то ось, допустимо, така амброзія, по такій амброзії вже препарати будуть гірше працювати. По такій лободі вже буде гірше. Так, ну зараз це так. Робота ґрунтового на цьому полі. Е, і, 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 і хвощ. Що ж зробити з хвощем? Значить, ось тут у мене постійно ця діляночка, тут десь близько, низок цей близько там гектара півтора плюс-мінус, він постійно заростає хвощем. І багато хто переживав, що хвощ присаджує, що там не буде врожайності і тому подібні речі. У цьому хвощі в мене соя росте, в цьому хвощі, в цьому низу у мене соя зазвичай росте одна із кращих. Але ж його, як бачите, не так і багато. Тобто, якщо ми вдаль глянемо, то здається, що багато. Якщо ось йдемо зблизька, дивимось, то відносно його тут і не дуже багато. Тобто, якщо у вас така ситуація, то використовуйте класичний метод боротьби з бур'янами і все. Раундап то раундап, там, якщо це класична соя, Базагран, Хармоні, там неважливо, ґрунтові, працюйте і все. Він дуже вашій сої заважати не буде. Такий хвощ. Якщо ж у вас там дуже багато хвоща, то е, можна додати діючу речовину кломазон.
Ось як бачимо, ось іду, де-не-де трапляється такий хвощ, який згорів. Зараз ще десь побачу, може покажу. А так, якщо глянуть, от він жовтий, якщо камера передає, тобто порівняно з фоном поля, то він такий жовтуватий. Ось, десь дивимося, ось присмалений такий бачимо хвощ. Тут присмалений. Я думаю, що це кломазон в більшій мірі, в меншій мірі, може, метрибузин трошки дали йому. Так, ось про лободу покажу. Це ось лобода, отака вже з нею, з такою лободою самому базаграну та й Хармоні буде вже важче впоратися. Через те, що вона переросла. Так, далі. Ось де підсмалений. Так, ну, в принципі, в принципі, ось таке. Якщо ж у вас там взагалі услано, то, допустимо, якщо це раундапостійка соя, можете додати кломазону там нуль два нуль три літра на гектар. І все буде нормально. Так, соя у нас тут фаза вже ось другий трійчастий лізе. Значить, по цьому полю збираюся працювати ацефен і кломазон. Ацефен — це діюча речовина, там ацефлуорфен. Е, така суміш ось з такою лободою впорається. З амброзією, в принципі, теж повинна впоратися. Ось кломазон. Та ну, дали вони жару лободі, метрибузин і кломазон. Так, ось такі рядочки, якщо вдаль подивитися, якщо видно. Ну, в принципі, нормально. У мене тут просто на цьому полі один рік розвів лободи дуже багато. І тепер важко з нею боротися. Сходи, як бачимо, такі рваненькі сходи, але е, цьому є дві причини. Е, помилка така, як і в попередньому відео, в принципі. Ну тут ґрунт розробився нормально, тут треба було просто на сантиметр додати глибини посіву. І все, і все було прекрасно. Так, і норма висіву тут менша була. Тут десь триста, двісті дев'яносто навіть тисяч, десь отак я виставляв норму висіву. Це таке. Так, значить, чого тут буде базагран і ацефлуорфен? Ось де є ваточник сирійський, і з ним ацефлуорфен наче непогано бореться. Ну, перевірю. У мене декілька буде і страхових схем. Це ацефлуорфен кломазон, потім е, базагран ацефлуорфен і базагран кломазон. Оце не знаю, ще може базагран Хармоні ще десять гектар зробити. Ну, гляну. Чисто так для контролю. Яка ж, чи варто витрачатись більше, чи не варто. Ну, така соя, воно ось, лободи де більше, де менше. Тут у мене і очаги осотів є, оце на цьому низку. Так. І, ну, такі молочаї, лобода в основному, оце такі проблемні бур'яни. Так, щось я ще хотів, десь тут осоти були. Оці очаги, і їх, в принципі, ця ґрунтова суміш, ось де робота кломазону по цьому бур'яну.
З метрибузином. Ну добре, так підсадили. Лобода ось теж підсаджена. Так, ну таке. В общем, якщо, якщо так у вас з хвощем, то дуже його не бійтеся. Стандартна схема боротьби і все. Нічого він поганого вашим посівам не зробить. Все, всім пока.